Вітаю! Сьогодні ми з вами спробуємо створити Scratch-проєкт "Кольорові лінії". На сцені буде рухатись м'ячик, і при торканні до лінії буде змінювати свій колір на колір лінії. Відкриємо середовище Scratch, видалимо спрайт "Рудий кіт" і почнемо зі сцени. Нам її потрібно намалювати. Вибираю "Намалювати", переходжу у растровий графічний редактор, вибираю інструмент "Заливка" і вибираю кольори. Бажано використати кольори, яких не буде в кольорах наших ліній. Я обираю ось такий спосіб заливки, градієнт, і нехай це буде, наприклад, фіолетовий, більш насичений і менш насичений. Так. Повертаємось у векторний графічний редактор і створимо з вами, з вами різнокольорові лінії. Для цього вибираємо інструмент "Лінія", задаємо колір межі і товщину нашої лінії. Я оберу сорок пікселів. Колір, ну нехай перша лінія буде червона, друга лінія буде жовта, третя лінія буде зелена, і червона лінія буде, і четверта лінія буде синя. Так, тепер нам потрібно із бібліотеки спрайтів додати спрайт м'яч, оскільки у нас чотири лінії і п'ятий образ, це з якого ми будемо починати, то м'яч мені підходить сто відсотків. Єдине, що мені потрібно буде підправити деякі кольори. Тобто, коли наш м'ячик буде торкатися лінії, то він буде набувати, ну, майже кольору цієї лінії. Отже, жовтенький мені підходить, трошки можна. Так, вибираємо заливку, спосіб заливки також і вибираємо кольори. Так, тобто я хочу трошки більш схожий на наш колір. Такий жовто-гарячий. Так, а другий не такий насичений.
Так, щось мені зов... цей колір не зовсім сподобався. Я думаю, що потрібно взяти трошки такий. Так. А блакитний нам потрібно перетворити на синій. Так, тут більш насичений синій, а тут світліший. Так, спробуємо. Добре. Так, тут ми перетворимо на червоний. Так, більш насичений, а тут трошки світліший. Так, зелений, ну також якби трошки можна змінити. Трошки-трошки. Тут можна брати більш темненький такий, а тут більш світлий. Так, і фіолетовий нам підходить. Є. Тепер переходимо до коду. Використовуючи подію, коли натиснуто зелений прапорець, спочатку ми обираємо образ нашого виконавця. У нас цей образ фіолетовий м'ячик є, співпадає. Після чого нам потрібно задати йому початковий рух. Оскільки зараз він у нас має напрям дев'яносто, то е, якщо ми почнемо рух, то це буде, ну, якби паралельно стінкам нашої сцени, буде не досить цікаво. Тому я виберу команду поворот, неважливо в який бік, але для того, щоб кожного разу цей кут повороту змінювався, ми можемо використати оператор випадкове число. В даному випадку можна вибрати а, кут повороту, наприклад, від мінус сорока п'яти градусів до сорока п'яти градусів. Таким чином, кожного разу він у нас буде повертати на стільки градусів, і рух буде цікавішим. Після чого нам потрібно, щоб він у нас рухався, причому рухався увесь час. Тому ми використовуємо команду із групи керування повторення завжди, після чого задаємо на скільки кроків він буде переміщуватись за один раз. Можна залишити десять кроків, можна збільшити або зменшити, тоді швидкість буде збільшена або зменшена. Після чого нам потрібно, щоб він, коли торкався нашої лінії кольорової, він змінював образ на образ з таким же кольором. Я використовую команду з групи керування неповне розгалуження, якщо далі оператор, е, ні, датчик, вибачте, торкається кольору. І тут тепер нам потрібно вказувати кольори по черзі. У нас перший образ жовтий, потім синій, потім червоний. От з жовтого і почнемо. Тобто, якщо він торкається, вибираю піпетку і наводжу на жовтий колір. Якщо він торкається такого кольору, то він повинен змінити образ. Це в нас група вигляд. Змінити образ на... Він у нас йшов першим, жовтий. Наступний блок буде дуже схожим на цей, тому я його здублюю, дублювати. І тепер оберу наступний образ. Він у нас синій. Якщо торкається піпетка синього кольору, то змінити на образ B. Знову, так, тут я трошки неуважно. Так, ось так. Вони повинні бути на рівнозначних місцях. Дублювати. Тепер беремо наступний колір, червоний. І це в нас третій образ. Дублюємо. Тепер у нас зелений колір. І це в нас образ D. Так, і ще раз, да, червоний, потім зелений, все добре. Якщо наш м'ячик, до речі, він зараз у нас трошки дійшов до межі, дійде до межі, то нам потрібно, щоб він відбився від межі. Це в нас команда із групи рух. Якщо на межі, відбити. Здається, все. Давайте з вами спробуємо подивитися, що в нас вийшло. Починаємо. Ось така краса в нас вийшла. Сподіваюся, що у вас все вийде, навіть краще, ніж у мене. Успіхів вам у навчанні і до наступної зустрічі на відеоуроках.